Ну, тут какой блошиный рынок. Ой, какая киська.
Ой, давай как шахматы купим.
А сколько они стоят?
Конечно, это не твое, да.
Ну, такие, да. А сколько шахматы?
350. И ремни, знаешь, такие, кожаные.
М?
Ну, не такой же.
Ну да, пластмасса. А доска такая же, Лень.
А доска такая же, да? А ты знаешь, кто такой Юрий Ильенко? Я работал с Параджановым. Он тоже режиссер, сценарист.
Да?
Спасибо, сейчас. Это что?
Так, идем.
525 грамм по 55. Там 44.
Тут що? 30, 70.
Щоб вам не обідно було.
Чумак. Ой, там купила букетик. Наборчик такого для огірочка. Закриємо огірочки малосольні. Мені один лоточок дать. Який? Та любий який. Так, це вже останнє.
Голова такая.
Огурцы. Ну, оно ж видишь, как, посмотри, вон какое небо.
Погода.
Так, зараз підійдемо к українським ковбаскам.
Макдональдс с Сашей сегодня у нас два молочных коктейля и два американо. Зараз їдемо з вами від Макдональдса на 10-му тролейбусі до Дніпроплази.
Ну, там сзади нас. Сейчас какой?
Це я йду вже з магазину, дощик накрапа. Десь тут дідусь з онуком грають у м'яча.
Що?
Там я бросал прямо на сюда.
Застрял мяч?
И дед меня бросал прямо в шапу.
Шапку сбил мячом? Да. О, ничего себе.
Уже мяч грязный.
Уже грязный? О, а что тут грязь? Тут вроде чисто.
Да, зато теперь он в руки его не
Так, сейчас бабушка в цю дірку сейчас буде лізти.
Снимай.
А.
Смотри.
А. Ну-ка.
Там это такое было.
Давай, Димон.
Смотри.
О, а, так он у вас на траву выскакивает. Прийшли додому, щось таке находить страшне.
Смотри. У него такой есть листок.
Ветер
А, да, перьё.
Отсюда ветер. Как ее гонит. О, то блимнуло?
Сейчас узнаем.
Ні.
Ого, какие там молнии.
Ну що, друзі, поки на дворі така погодка, де дощик, давайте зараз зробимо сирничків. Я на той неділі купила пів кіла сира, зробила сирничків, получилось десь 15 штучок, і моїм родичам було недостатньо, тому ми купили кілограм і тепер зараз будемо з вами смажити сирнички. Так, що нам треба? 3 яйця, а 3-4 ложки цукру. Ну, хто як любить, вони будуть не солоденькі, звісно. Якщо більше цукру, то будуть горіти. От, можна потім і варенням помазати, якимось соусом солодким. От, і 3-4 столові ложки манки я беру. І дрібку солі. Потім, коли будемо смажити, обвалювати трошки в борошні.
І ще забула вам сказати, що я завжди сир протираю через сито. Тоді і сирники, і якщо ви робите запіканку, вони будуть такі пухкенькі. Все, поїхали. Тепер кидаю манку. Тут у мене 4 ложки. Зараз подивлюсь, може не все кину. Треба, щоб вона трошки постояла. Солі дрібку. Небагато так розподілити. І потім цукор. Ну, зараз не буде, хай трохи постоїть, набухне манка. А цукор буду потім всипати, бо він дає воду, щоб вони потім сир не плавав тут мені в воді, вже перед жаркою всиплю цукор. А ще треба ванільного додати. Ось трошки є ванільного, то я додам для запаху. Дмитрик любить, коли пахне ванількою. Ну-ка. Делает. Угу, формує. Формує такі у нас эти сирнички кругленькі. Молодець. Ну-ка, придавлюй. Придавлюй хорошо, перевертай. Ага, еще чуть-чуть, так. О, давай, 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 давай. Ну-ка, показуй. О, який він рівненький, да? Треба оцей ще. Давай, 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 давай. О, які вони у нас кругленькі, бачите? Так, молодець. Молодець. Зараз. А.
Бабушка, я хочу понюхать.
Понюхай.
Вкусно пахнет.
Пахнет ванилькой, да?
Да.
Угу.
Я сейчас папа понюхает.
Та ні, нюхать не буду. Буду класти сюди. Опа. На сковорідку кладемо. О, ось у нас які красунчики підсмажуються. Ось, перевернули. Смажуються так потихенечку. І так всі будемо смажити разом. У мене тут производство. <laughs> Діма круте, а я смажу. Отак. Скоро прийде дідусь і будемо смакувати. Так. Ну ось, дорогі друзі, наші сирнички. З Дмитриком ми сьогодні посмажили. Зараз вони ще гаряченькі, остигають і будемо смакувати. І вас запрошуємо. Так, зараз Дмитрик у нас буде дегустувати. Так, давай. Ну-ка, пробуй. Макай сметанку.
Вкусно.
Вкусно? Будеш кушать?
Да.
Молодець, давай. Смачного.
Дякую.
Ще хотіла вам додати, що з кілограма сиру получилось 33 сирничка. О, чайничок наш закипає. Зараз будемо пити каву. А зараз уже вечір. Ми вийшли на вулицю. Дощика нема, сонечко. Діти бавляться у фонтані, хоча не дуже то й жарко. Дорогі друзі, я всім бажаю гарного, тихого вечора. До побачення!